Спадкове право — одна з найчутливіших сфер, де тісно переплітаються особисті стосунки, майнові інтереси та юридичні нюанси. Часто спадкоємці навіть не знають усіх своїх прав або пропускають важливі строки для оформлення спадщини. У таких випадках підтримка адвоката є ключовою для збереження ваших законних прав. Ще одна складність — це оформлення спадщини на нерухомість, корпоративні права або банківські активи. Кожен вид майна має свої правові особливості, і без належного юридичного супроводу можна втратити частину спадщини або зіткнутися з непередбаченими борговими зобов'язаннями. Звернення до адвоката дозволяє уникнути юридичних помилок, захистити свої інтереси та успішно пройти всі етапи спадкової справи. Правильні дії з самого початку допоможуть зекономити час та, головне, зберегти спадок. Адвокати адвокатського об'єднання «Максимальний захист» пропонують наступні послуги: консультації з питань спадкування за законом і заповітом, юридичний супровід при відкритті спадкової справи, допомога у визначенні кола спадкоємців, оформлення прав на спадкове майно, оскарження заповіту та захист прав спадкоємців у суді, відновлення пропущеного строку для прийняття спадщини, встановлення факту родинних відносин або факту проживання однією сім'єю, оформлення спадщини після померлих без заповіту, супровід при врегулюванні спорів між спадкоємцями, юридична допомога у успадкуванні боргів та зобов'язань, консультації щодо спадкування корпоративних прав, оформлення спадщини для іноземних громадян, правовий супровід під час продажу спадкового майна, оформлення спадщини в разі визнання спадкоємця недієздатним. Якщо у вас залишилися питання, зверніться до адвокатського об'єднання «Максимальний захист», щоб отримати індивідуальну консультацію та захист ваших прав. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.